Якщо ви не вмієте жартувати, не пишіть почуття гумору. <laughs> Насправді, не така людина, як ви думали про себе. Та ти там собі придумав, та я ж нічого такого, та я ж пожартував і так розказав. Я просто в цьому профі трохи. Зараз я забуду про це. Мені за біхи ніхто не платить гроші. <laughs> Себе можете трішки по-іншому відкрити. Усім hello, мої любі, ви на моєму YouTube-каналі. У нас сьогодні дуже-дуже гарна тема. Тема дуже цікава, надзвичайно класна, просто причудова. Сьогодні ми будемо говорити про автентичність, про природність людську. Ми всі прийшли на цей світ для чого? Для того, щоб бути собою, для того, щоб робити те, що нам подобається, проходити якісь життєві періоди, да, мати якісь проблеми, потім вирішувати ці проблеми і так далі. Це абсолютно нормально. Але також ми прийшли, щоб бути щасливими. І ви знаєте, можливо, раніше це ще не так турбувало і не настільки мучило людей, як зараз. Тому що зараз, куди не глянь, все ідеально. І ви знаєте, в чому заключається автентичність людини? У її природності, в тому, що вона поводить себе так, як вона хоче себе поводити, так, як вона відчуває, звісно, не завдаючи якусь шкоду. Коли людина відмовляється від якихось ролей, від чогось, що від неї очікують, для того, щоб бути собою, щоб виражати себе, діяти, робити, говорити те, що їй подобається, не боячись якогось осуду, якихось незрозумілих... Все, я вже все, ви бачите, як я говорю? Я не п'яна, я не знаю, що я так говорю. Для того, щоб зрозуміти, який ти справжній, тобі потрібно зрозуміти, який ти в повсякденному житті, коли на тебе ніхто не дивиться, коли ти знаходишся наодинці з собою. А коли ти знаходишся із своїми найближчими людьми, наприклад, своїми братами, сестрами, з людьми, які тебе знають все життя. Зазвичай з такими людьми ти не одягаєш ніяку маску і не показуєш, який ти класний, розумний, ідеальний і так далі. Ні, ти є таким, який ти є. Я недавно прочитала, що найвища енергія – це щастя. Чи любов, чи щастя, чи любов. Ну, бачите, читала не дуже уважно. Але є ще вище. Це коли ви поводите себе природньо, коли ви є природнім, коли ви просто є собою, таким, які ви є, і ви не намагаєтеся якось покращувати себе для того, щоб інші звернули на вас увагу або сказали: ой, вау, клас, а вона така розумна, вона така гарна, вона те і ся. Ми всі люди, які переживаємо різні ситуації. Іноді ми дуже гарні, іноді ми дуже негарні, іноді ми взагалі в депресії, іноді ми хочемо поплакати, іноді ми хочемо висловитись так, як ми хочемо. Те, що ми думаємо, ми маємо сказати. Так ось, давайте визначимо основні пунктики, Коли в мене сьогодні якийсь такий настрій, бачите, мені хочеться жартувати. І так, для початку візьміть ручку і візьміть, вгадайте що, листок. Можна А4, можна зошит, дивлячись, скільки ви будете писати. І почніть писати 10 пунктів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І напишіть все, що ви любите. Бачите, 10 пунктів – це мінімум. Можете писати 50, можете писати 100. Напишіть, що ви любите робити, що вам завжди приносило задоволення, що вам, от знаєте, як говорять, навіть якби вам за це не платили, що б ви робили просто так безкоштовно. Хтось сказав би, я би співав, хтось би займався йогою, хтось би бігав, от я б бігала, наприклад. Да. Хтось, мені, в принципі, мені за біг і ніхто не платить гроші. <laughs> І наступне. Потім ви можете написати, що ви любите в собі, як в особистості, як в індивідуальності. Ви любите себе за прямолінійність, за відкритість, за доброту, за щирість, за бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Потім можете написати, які цінності у вас є. Да. В принципі, це і були цінності, що я написала, ну ви зрозуміли. Яке майбутнє ви бачите? Що ви любите в собі? Доброту, щирість, радість, почуття гумору, бла-бла-бла-бла-бла. Але чесно, чесно пишіть. Тому що якщо ви не вмієте жартувати, не пишіть почуття гумору. <laughs> Можете написати і згадати найщасливіші моменти свого життя. Да? Тобто, наприклад, коли ви кудись поїхали, коли ви перший раз щось зробили, щось сказали, коли ви, наприклад, мовчали дуже довго і терпіли щось, у вас була якась образа, а потім ви такі: все, я так не хочу, і ви сказали це все, і ви такі: вау, клас, оце я молодець. Можете написати якісь такі моменти. Їх може бути небагато, може бути багато, в залежності, скільки у вас є. Наступне можете написати... Так, можете, знаєте, що проаналізувати, як ви відноситесь до себе. Напишіть, як я відношуся до себе. Пунктик. Я себе люблю. Або я себе не люблю. Я часто себе критикую.
Я часто говорю, що мені недостатньо якогось таланту для того, щоб щось. Я часто собі говорю, я негідна, або я негідний того, або того. Або навпаки, я часто говорю, що я суперкласна дівчинка або хлопець, я суперрозумна, я можу все в цьому житті і так далі. Да? Те, що ви говорите собі, як ви ведете діалог з собою, ви насправді на ці всі речі ніколи не звертаєте увагу, тому що ви вже звикли до цього. Ви звикли діяти так, ви звикли говорити так, ви звикли реагувати так, ви звикли говорити з собою так. Але якщо ви напишете собі ось це все і проаналізуєте, подивитесь, ого, щось багато поганого, ви зрозумієте, що ви насправді не така людина, як ви думали про себе, тому що ми зазвичай хочемо думати про себе краще, але потім, коли ми дивимося на дії, да, коли ми дивимося на те, як ми поводимося навіть з собою, то це трішки інакше. Коли ви допишете цей зошит, <laughs> то ви зрозумієте, що ви себе можете трішки по-іншому відкрити. Ви можете побачити, які є у вас страхи, де ви себе якось трішки принижуєте, де ви себе недооцінюєте, де ви з собою якось не дуже, не дуже добре до себе відноситесь. І, чесно, це дуже допомагає. Дуже допомагає вести якийсь щоденник для того, щоб зрозуміти, яка ти людина. Коли ти кожен день записуєш, наприклад, щось, що ти переживаєш, що тебе турбує, де, наприклад, ти відчуваєш, що ти слабкий в цьому, або навпаки, коли ти говориш собі, да, я класна, я хочу те-те, я знаю, як цього досягнути, я сьогодні зробив те-те, я молодець, я зараз відчуваю такий-то період, зараз мені складно, мені потрібно це все виплеснути і написати, да, для того, щоб відпустити трохи це все. От, щоденники також допомагають, але найкраще базово написати в зошиті, на листку ось ці всі моменти, які стосуються безпосередньо вас. І повірте мені, коли ви будете це все переглядати, ви такі будете в шоці трошки, тому що це те, з чим потрібно працювати. Після того, як ви це все написали, потрібно проаналізувати. В першу чергу, аналізуйте те, як ви з собою говорите. Ви чуєте, як я шепеляю? Навіть я чую. Аналізуйте те, як ви з собою говорите. Те, як ви говорите з собою кожен день, те, що ви думаєте про себе. Це раз. Два. Аналізуйте свої страхи. Аналізуйте свої страхи. Блін, я після того, як сказала, я вже дуже звертаю увагу на свою шепелявість. Зараз я забуду про це.
Коли ви на це все подивитесь, ви зрозумієте, що вам потрібно трішки змінювати щось в собі, відмовлятися від чогось і більше себе дізнаватися. Тому що людина, яка дізнається про себе більше, ми ж багато чого робимо несвідомо, і нам здається, що це ми. Хоча насправді ми можемо змінити щось в собі, ми можемо змінити наші страхи на протилежні, ми можемо змінити наші цінності на протилежні, наші звички, наше мислення і таке інше. І я обожнюю це робити, чесно, я дуже люблю. Я використовую всі техніки, всі практики, я пишу щоденники, я завжди намагаюся підмітити в собі мої думки, які згубно на мене впливають, коли я якось там собі не впевнена, або коли в мене є якась думка, що я недостатньо чогось. Я відразу починаю з цим працювати, я відразу замінюю на протилежне. В мене відразу включається оптиміст, який говорить: Катя, стоп! Ти насправді класна, ти насправді розумна, ти насправді мила, ти насправді така, така, така. Ти насправді можеш бути дуже сильною в плані там того-то, або в тебе є талант до того, або ти, наприклад, себе подаєш цьому світу дуже класно і так далі. Або ти відчуваєш себе дуже сильною, люблячою і так далі, коли ти робиш оце ось це. Ви також маєте діяти, думати, говорити відповідно до своїх сильних сторін. Трішечки вже цим закінчувати, поговоримо про основні пункти, які потрібно мати, знати і робити кожній людині, яка хоче бути природньою. Перше, не копіювати, не копіювати. Інші думки, інші відео, ці рілси, тренди, знаєте, теж всі люблять копіювати. Не копіюйте стиль іншої людини, голос, не знаю, манеру поведінки, будь-що. Просто будьте собою, поводьте себе так природньо, як ви хочете. Ви можете тільки фокусуватися на собі і порівнювати, наприклад, себе з себе вчорашнім і робити щось краще, посилювати себе, посилювати свої сильні сторони. Завжди була така думка в голові, чому я маю копіювати інших і чому я маю бути схожою на інших. Я так не хочу, я хочу, щоб всі були схожі на мене. <laughs> Хоча насправді це неправильно, це я думала колись, коли була ще набагато меншою. Зараз я розумію, що люди, які притягують, це люди, які є собою, які є автентичні. Тому не копіюйте, будьте собою, дивіться на себе. Зараз так багато різних людей, дуже класних, відкритих, живих, щирих, які просто поводять себе так, як вони, такими, якими вони є.
Це не означає, що іншим людям не потрібно розвиватись. Ні, ви розвиваєтеся, ви стаєте краще, ви стаєте сильнішим, але при цьому не втрачаєте себе, не втрачаєте свою індивідуальність, манеру поведінки, те, як ви жартуєте, те, як ви говорите, те, як ви подобаєтесь, те, як ви... Забула слово. Те, як ви себе проявляєте, це дуже завжди зчитується іншими людьми. Ось. А тому не копіюємо нікого, ви можете вчитися в інших людей чогось, але залишайтеся собою, тому що якщо ви відчуваєте, що ви хочете якось пожартувати, або якщо ви хочете щось сказати, якусь свою думку, і ви розумієте, ні, я не буду це говорити, тому що насправді я ж таки правильний, я ж таки розумний, я ж таки класний. Ні. Будьте собою. Я коли спілкуюся зі своєю сестрою, або коли я говорю, наприклад, там з кимось на роботі, люди, які вже звикли до мене, вони знають мене. І вони знають, от вони кажуть: Кать, ну ти така трохи цікава, ти завжди можеш щось сказати, що ти думаєш, ти можеш просто, не знаю, там, тобі весело, ти танцюєш, або ти жартуєш, або ти піднімаєш настрій, або іноді в тебе немає настрою, ти нічого не хочеш, і з тобою навіть якось не хочеться починати говорити. Кожен день він дійсно може відрізнятися, але те, який ти загальний, люди тебе знають, вони тебе вивчають. От я, наприклад, знаю, як поводяться там мої близькі люди в той чи інший період, ситуацію, коли вони веселі, які вони, коли вони просто розслаблені, які вони. І це дуже класно. Я так не люблю шаблонних людей, я так не люблю цих ідеальних людей, правильних людей, ті, які намагаються завжди тобі сказати, як правильно, тому що тут ти неправильно зробив, а насправді потрібно бути дуже таким усвідомленим, потрібно бути таким правильним, потрібно бути оце, знаєте, щоб твоя душа була в спокої і це все. Таких людей я теж не люблю, надзвичайно духовних, тому що ця духовність, мені здається, вона потім в якийсь момент просто перетворюється на якийсь негатив, і людина оця така усвідомлена, така вся дуже правильна, в один момент, якщо її десь, наприклад, збісити, вона просто, в неї ніби зникає ось ця вся її правильність, оця вся її духовність, оця вся чистота, розумієте? Тому люди трішки простіше, да? Трішки легше дивіться на все, відкривайте трохи очі і дивіться, збільшуйте свій світогляд, спілкуйтеся з різними людьми, дивіться на різні культури, дивіться на різних людей в плані поведінки, в плані того, в якій культурі, в якій сім'ї людина виростала. Да? І Чим більше ви будете, наприклад, ви хочете з кимось познайомитись, чим більше ви будете слухати іншу людину, задавати їй питання, дізнаватися про неї, щиро цікавитись, тим більше ви будете розуміти, що це за людина. Тому що дійсно природні і щирі ми маємо, якщо ви хочете дізнатися, да, про когось, бути розслаблені, бути вразливими, довіряти. І не ставити себе в якусь броню, що ось тут я зараз покажу, який я класний. Ні, коли ви знайомитесь з людиною, намагайтеся слухати цю людину, відкритися цій людині, бути сфокусованим на цю людину, говорити з нею щиро, відкрито. І чим більше ви будете проявляти ось цього до іншого, тим більше ця людина буде проявляти до вас. Да, також якоїсь емпатії, любові, підтримки, розуміння. Ви потім зможете теж бути природнім і відкритися цій людині, так як ви відчуваєте себе на даний момент, так як ви, якою ви є людиною, можете сказати про свої якісь слабкі сторони, про те, що, наприклад, ви в собі не дуже любите, але це також частина вас, да, якісь ваші недоліки. Ось, так, тому не копіюємо. Наступне. Самоповага. Люди, коли ви себе поважаєте, цінуєте, коли ви розумієте, що ви гідні кращого, то ви будете встановлювати особисті кордони, ви будете говорити прямо, ви будете відмовлятися від того, що вам не подобається, від того, що вам неприємно, від того, що ви не хочете мати в своєму житті. Це стосується всього – людей, речей, всього-всього-всього. Ви просто про це говорите. Але ой-ой-ой, є так багато людей, які можуть вас не чути. Коли ви ставите якісь кордони, коли ви кажете «так, мені не подобається, так, мені неприємно». Є багато людей, таких аб'юзерів, знаєте, які «ай, та ти там собі придумав, та я ж нічого такого, та я ж пожартував» і так далі. Є такі і дівчата, і хлопці, і я вважаю, що від таких людей потрібно йти, якщо є така можливість, але є люди, яких такої можливості, наприклад, зараз немає, да? Тобто в даний період або в даний момент. І я вважаю, що такі люди також можуть чомусь навчити, якщо ти не будеш проявляти емоцію, якщо ти не будеш реагувати так, як ти зазвичай реагуєш, якщо ти не будеш ображатися, да, якщо ви, наприклад, зазвичай, якщо вас провокують, є таких людей багато, і вони можуть траплятися вам будь-де.
Які провокують, які знецінюють, які насміхаються, які ображають. В цей момент вони очікують від вас конкретної емоції, реакції, і ця реакція – це енергія, паливо для тієї людини, і вона забирає цю енергію від вас, коли бачить, що він або вона досягнув своєї цілі. Да? Він змусив вас ображатися або змусив вас там якось себе погано почувати. Дійте навпаки. Навпаки, ця людина хоче вас образити, а ти посмійся з цього, пожартуй, зроби щось навпаки, переведи це в щось протилежне, щоб ця людина не отримала вашої енергії. Да? Або ж просто дуже-дуже-дуже класний і потужний інструмент, це коли ви, я так розказую, я просто в цьому профі трохи, ви просто в цей момент усвідомлено дивіться на цю ситуацію, ніби абстрагуйтеся, да? Абстрагуйтеся і дивіться ось, ніби ви спостерігаєте за цим, як ця людина відноситься до вас, да? Ви ніби бачите і себе, цю людину, цей діалог збоку, і просто спостерігайте, дивіться, ніяк не реагуйте. Коли ви ніяк не реагуєте, це, напевно, найкраще, що може бути, тому що ця людина ніби витрачає енергію, щоб отримати енергію від вас, але насправді вона нічого не отримує, тому що ви ніяк не реагуєте. Це називається усвідомлення, коли ви в моменті усвідомлюєте, що відбувається, що ця людина хоче отримати від вас, як вона намагається забрати у вас якусь енергію. Тому просто не реагуйте і аналізуйте, думайте, і в вашій якійсь умовній кімнаті під назвою «Негативні токсичні люди» має бути папочка. Ось тут ми маємо діяти ось так. Це допомагає. Раз і все. І потім на наступний раз користуйтесь цим. Так, не приймайте свої особливості, приймайте те, що, от, наприклад, вам спочатку може в собі не подобатись. Знаєте, є багато людей, які, наприклад, чогось соромляться. Є, наприклад, люди, які не вимовляють якусь певну літеру, і вони шепелявлять. І їх це ніби вони соромляться цього і так далі. Але насправді я бачила декілька таких блогерів, і це дуже мило, це дуже природньо, це дуже притягує, коли людина, наприклад, не вимовляє якусь літеру, або коли от людина там, хтось може комплексувати через низький зріст. Це теж дуже, наприклад, це мило. Ви можете будь-яку свою особливість змінити на краще. Можете, коли ви її будете подавати, просто зробіть з цього недоліка свою перевагу. І ви зрозумієте, що як тільки ви на це не звертаєте увагу, ви це собі приймаєте і любите, то ви будете, ніби інші люди цього навіть не будуть помічати. Вони просто будуть, вони розуміють, що якщо для вас це не комплекс, якщо ви з цим спокійні, ну тобто вам байдуже, то і іншим буде байдуже на це. Тобто це тільки у вашій голові. Якщо ви на це звертаєте увагу, вам це не подобається, інші люди теж будуть звертати увагу, і їм теж це буде не подобатись. Чому є дівчата, які, от, наприклад, навіть в Інстаграмі, які Вони щось закидають, і в них може бути багато коментарів, типу якихось хейтерських, типу, ось ти не гарна, або ти дуже худа, або там, не знаю, в тебе щось не так з фігурою, тому що вона це в собі не приймає. А є люди, дівчата, аналогічно, теж дуже красиві, які будуть писати: ти гарна, ти класна, ти дуже гарно виглядаєш, ти дуже мила, тому що вона себе так відчуває, вона себе так подає, тобто їй байдуже там на якісь свої недоліки. От, це основні моменти. Я про щось розповідаю також і в своїх попередніх відео, там також і про цінності, і про чесність, я не буду повторюватися, але просто зрозумійте, що ви унікальний, ви класний, такий, які ви є, і своїм кольором очей, і своїм кольором волосся. От, наприклад, я завжди була темненькою, зараз я намагаюся повернутися в свій колір, трішки висвітлюватися, да, з своєю манерою поведінки, своїми жартами, або навпаки, коли ви не жартуєте, коли ви, наприклад, чимось незручний і говорите все, як ви вважаєте за потрібним. Іншим людям може це не подобатись, але ви така людина. Є люди, які є песимісти. І є люди, які, от, наприклад, завжди будуть виражатися так, як вони хочуть. Це може бути жорстко, але коли ти звикаєш до цієї людини, ти розумієш, це така людина, вона така є, все. Ну, тобто приймайте її такою, вона не хоче змінюватись, вона ось така, яка вона є. І все, і ви вже самі вирішуєте, чи хочете ви взаємодіяти з цією людиною, чи не хочете. Тому ось так. Все. Дякую за перегляд, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, мені це дуже-дуже цінно. От, і все. Побачимось в наступному відео. Па-па-па.